За 3 дні з 24 по 26 листопада 2023 року Вінниця та спортивний комплекс «Нокаут» стали місцем запеклих змагань на відкритому всеукраїнському турнірі з тайландського боксу «Муай-тай», присвяченому невмирущій пам'яті захисників України.
Дуже приємно бути сьогодні на цих змаганнях, бачити таку велику кількість учасників цих змагань. Приємно, що присвячують цілі турніри саме нашому спецпідрозділу. Це велика честь для нас. Наш командир, на жаль, не може бути присутнім, хоч він є головою федерації тайського боксу. Тому сьогодні присутні ми, і ми вражені великою кількістю людей. Раді, що продовжується життя, тому все, що ми робимо, не даремно. Дякуємо.
На ринг вийшли 185 відважних спортсменів із 8 областей – Київської, Вінницької, Дніпропетровської, Одеської, Чернівецької, Львівської, Харківської та Житомирської. Однією з найяскравіших була молода, але амбіційна команда спортивної академії «Прометей» муай-тай клубу «Віст» під керівництвом заслуженого тренера України Василя Івановича Ступарика. Вихованці Дніпропетровщини в котрий раз довели, що дніпровська земля народжує справжні таланти. Трофеї команди – 4 золота та 4 срібла – перлини, які прикрашають наших героїв змагань. Завдяки їхньому вольовому підходу до кожного бою команда заслужено посіла третє місце в загальному заліку, вигравши кубок за волю до перемоги. Це були дні, коли серця билися в такт з ударами, а емоції переповнювали ринг.